Друзі, всім привіт! Привезли Yamaha jok SA36 на ремонт. Не запускається. Власник перевірив практично все. Насос, каже, давлення 2,5 бари качає, форсунку міняв другу, чистив дросельну заслонку, провіряв клапана. Якби, ну, скрізь дивився. Компресія, каже, що є. Все, свічку міняв, катушку міняв. Якби передивився все, каже, вже немає сил. До чого, каже, ну, практично все передивився і не виходить запустити. От, покажу вам наглядно. От насос включається, все включається. От. Запускатися не хоче. От він схватити і все. О. Ну, так він працює. В чому причина? Я вже стикався з такою проблемкою, так як я власника ще не відпустив, тому що власник привіз його кілометрів за 20 з села. Що він ще раз не їхав, я йому сказав, що він пішов погуляв хвилин 20-25. Попробуємо розібратись. У нас є ошибка по чеку, от дивіться. Одна коротка. 1, 2, 3 длинних. Це код 13. Друга ошибка. Одна длинна. 1, 2, 3, 4, 5. Це ошибка 15. 1, 2 длинних. 1, 2 коротких. Ошибка 22. От з цих трьох мене зацікавила ошибка 22. З цією ошибкою я вже зустрічався. Вже я мав такий мопедик з такою проблемкою. Ну що, зараз зніму сидіння, постараюсь вам показати, в чому проблема. Так, знімаємо сидіння. Був вже такий мопедик, я ж кажу, на ремонті я теж намучився, якби ще не стикався з таким. Якби перепробував і насос не дає давлення, думав, міняв другий насос. Він вроді би прибором провіряєш, 2,5 качає давлення. Думаю, насос, замінив насос, нічого не допомагає. Замінив форсунку, теж нічого не допомагає. Потім чисто случайно подивився на інжектор, що воно там моргає.
І отак я. Так, сняли ми сидіння. На інжекторі у нас є датчик температури воздуха, датчик холостого хода. І нам, щоб не знімати все, я зараз зніму тросик. Тросик газу. І покажу в чому. Я так думаю, що в цьому причина, бо я ж кажу, я покажу код ошибки, я потім виведу вам на екран. Зачастую, коли хлопці сюди лізуть і самі не можуть доробити назад, зібрати так, як воно було. Якби я думаю, що в цьому причина. Так, і попустимо ці хомутики теж. Не знаю, видко вам. Покажу вам. Так, щоб не знімати це все. От дивіться. Це у нас є дросельна заслонка, от датчик холостого хода. Без нього от є фішка. Вона якби защолкнута. Но у нас є ще там знизу. Не знаю, як би це вам показати, так, щоб наглядно було видко. Отак дросельну повертаємо на сторону. От бачите, от вроді би фішечка, ну, якби защолкнута. От у нас є оце датчик температури воздуха. Ну, він там ще за щось відповідає. А це у нас є фішечка. О, а фішка не защолкнута, вона вставлена, а не защолкнута. От бачите, я її легенько отверточкою сняв. От ще раз показую.
Оця фішечка, от йде вона. Вона не защолкнута. Її тяжко защолкнути, от хто збирає це все, коли зібрав, поставив дросельну на місце, фільтр, а потім за фішку. О, я забув за фішку. І коли її старається, ну, поставити назад, щоб не знімати дросельну, її тяжко там защолкнути. Зараз ми попробуємо защолкнути її, так як має бути. От ми вставили її. Защолкнути. Там або контакт зігнутий. Все, вроде бы я її защелкнув. Да. От, даже напряму просто закрутю патрубочки і попробуємо запустити. Коли розбираєте самі, старайтеся все зібрати так, як було, на місце. Тому що, ну, ви самі, самі лізете і самі ламаєте. Ну, от, зібрав, попробуємо запустити зараз. Даже тросик не кладу, нічого на місце, просто защелкнув фішку. Включаємо зажигання, насос скачає давлення, дивимося по лампочці. Ошибки пропали, бачите, лампочка вже не моргає. От виключаю зажигання, включаю ще раз. От, немає, бачите, не моргає. І що, пробуємо запустити. На, з полоборотика. Тут зараз фільтра немає воздушного. То, що він знімав це все мив і фільтр не клав. От ще раз. Дуже, якби дуже поломка така, якби і не назвати поломкою. Тому що, ну, от, він знімав, чистив фільтр, каже, ззаді за фільтром була пилюка. І рішив зняти все. Коли зняв повністю фільтр, фільтр-бокс у зборі, побачив теж, що дросельна тут є пиль. І він це все розбирав, щоб помити. Помив, каже, я помив, почистив. І якби все почав збирати на місце. І от після того плюс-мінус, ну, хоч і всього, що він казав, що свічка була ще оригінальна, по оригіналу. І був дуже великий зазор, він замінив свічку. Може бути, що проблема у свічки була. Бо свічка була ще рідна. Якби. От і це все, якби навіть просто замінив свічку, і він би запустився.
А так як він поліз сюди, він не защолкнув до кінця оту фішечку, і от проблеми. Каже, я за 2 неділі мучився. І каже, і насос пробував, давлення 2,5 бари, форсуночку міняв. Другу, то же саме. Він чуть схоче схватити, не може, чуть схоче схватити, не може. Катушку високовольтну міняв. Тоже нічого не дало. Якби все передивився, ні в какую. Ну от, якби, я ж кажу, що це і поломкою не назвеш. Якби, ну, не знаю, буде цікаве вам відео чи ні. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім буду дуже-дуже вдячний. Все, всім до побачення.